В обласному центрі народної творчості майстри народного мистецтва бажані і часті гості, а іноді і головні герої. Персональні виставки, майстер-класи, тематичні зустрічі, арт-простори – все це покликано популяризувати, рекламувати, розповсюджувати роботи талановитих народних умільців, а відтак зберігати та передавати у спадок те, що складає нематеріальну духовну спадщину нашого народу. Тетяна Артеменко – одна з майстринь, яка захоплюється сучасними техніками образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва. Її вироби із бісеру, природного каміння просто дивовижні. Як давно ви займаєтеся цією технікою і цим видом народного мистецтва?
Взагалі мені зацікавили сам процес створення прикрас, брошок. Мабуть, це був 2018 рік. Це було так, зовсім недавно, але постійно вдосконалюю свою майстерність і стараюся йти разом із іншими майстрами в одну ногу.
Порівняно недавно. Вишукані брошки, обручі, намиста і такі популярні серед молоді чокери виглядають напрочуд стильно і сучасно за будь-яких обставин та нагод у будь-якому образі.
Ну, знаєте, як кожен художник малює свою картину, це моя індивідуальність, мій смак, моє бачення саме цих прикрас, адже поєднати різні кольори, форму – це от є моя індивідуальність. А от саме те, що пов'язано із бісероплетінням, із цією творчістю, яку я зараз несу, так сказати, в масу, взагалі моя професія не пов'язана. А те, що я вивчала поєднання кольорів, стилі, мода, нові тенденції, так, це мені якби дуже рідне і близьке. Тому, мабуть, моя творча і професія і виливається от в це моє творче ось таке мистецтво.
Роботи пані Тетяни вже встигли завоювати серця поціновувачів унікальних авторських прикрас. Це не дивно. У майстрині природжене відчуття стилю і смаку, а у своїй роботі вона використовує виключно якісні і дороговартісні матеріали, серед яких агат і бірюза.
Взагалі, чому я саме почала займатися, мені хотілося щось робити те, що можна одягнути і понести це в люди. І мені хотілося, знаєте, такої реакції вау. Тобто, щоб це не було ні в кого. Я, наприклад, і вишивала картини хрестиком, і вишивала бісером. Але, от знаєте, не було в того кладення своєї частинки, своєї душі, і не було такого відображення моєго внутрішнього такого смаку. Тому я почала робити от саме прикраси, брошки, сережки, саме чокер. До речі, я одягнена зараз, сережки моя ручна робота, і чокер також моя ручна робота.
Кожна робота Тетяни Артеменко починається з малюнка. Спочатку створюється ескіз, потім він переноситься на фетр або флізелін, і вже по ньому майстриня вишиває або наклеює прикраси. Інколи результат перевершує очікування, тому що в процесі створення доповнюється, трансформується, видозмінюється.
Особисто мені подобається, коли цей віночок зроблений саме з клярусу. Він потім дуже гарно виблискує на сонечку, і коли потім уже кладеться другий слой нашого віночка, він тримає гарно і форму, переливається дуже гарно, і він от якийсь виглядає, знаєте, дуже, дуже гарно саме в мотанках. І ми пришиваємо ось таким чином по краю наш віночок.
Джерела натхнення для Тетяни різноманітні, найчастіше природа та довколишній світ.
Взагалі і прикраси я виконую на замовлення, але я вам розкажу одну історію таку. Коли мене надихнула буквально звичайна квітка будяка, це коли був випадок, я йшла на парковку, і біля стовба ріс звичайний кущ будяка. І мені наскільки сподобалися ці рожеві кольори, насиченість, ці маленькі торчуни, я на них кажу, такі маленькі голочки. Мені захотілося зробити таку прикрасу. І я ввечері вже знову ж таки намалювала ескіз, все. І знаєте, от моє бачення вже от такої майбутньої прикраси складається якось в голові. Добавила таких рожевеньких пір'їнок, все. І згодом все ж таки цей будячок, ця прикраса знайшла свою власницю.
Час на створення прикраси залежить від складності роботи. Майстриня переконана, ручна робота – це не просто хобі, а справжнє мистецтво, здатне привнести радість і красу в життя кожної жінки.
Брошку носять жінки, і її бажано носити, тому що при зустрічі з іншими людьми кожен погляд у кожного різний. І коли ми одягаємо прикрасу, ця прикраса, вона ніби притягує свій погляд. І коли цей погляд або з гарної сторони, або негативний, то ця брошка приймає на себе ось такий поштовх, можна сказати. Тому так, це жіночий оберіг. Взагалі мотанка – це ж жіноча прикраса.
Її вироби наповнені світлою аурою та позитивною енергетикою, а тому можна вважати, що кожна з таких прикрас – своєрідний оберіг на радість, на щастя, на гарне життя.
Обирайте мої прикраси, купуйте їх і носіть з великим задоволенням.